Після ортодонтичного лікування зуби мають тенденцію повертатися у попереднє положення. Ретейнери допомагають зберігати результат, поки кісткова тканина і ясна адаптуються до нової позиції. Вони бувають знімні, прозорі капи, за якими легко доглядати, але важливо носити їх регулярно. Та незнімні, тонка дуга зафіксована на внутрішній стороні зубів, яка забезпечує стабільний і непомітний результат. Тривалість носіння індивідуальна – від кількох років до постійного використання, залежить від індивідуальних особливостей організму, ступеню викривлення зубів та порушення прикусу. Пам'ятайте, знімати ретейнер без рекомендацій лікаря не бажано, так як це може призвести до повторного викривлення зубів та порушення прикусу. Тому, щоб зберегти якісний результат після ортодонтичного лікування, обов'язково дотримуйтесь всіх рекомендацій лікаря. Будемо раді бачити вас на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу та до зустрічі!